Слава Україні! Ми, військовослужбовці Головного центру, висловлюємо подяку благодійному фонду ЛАД за надану допомогу.
Ліфт у нас старий, як Соледарі на шахті засадили. Так. Передаємо палету органічного харчування навчальному центру Оршанець. Дякуємо Ларисі Пономаренко, Леву Ляхович, Асоціація українців регіону Мурсія, Іспанія. Слава Україні!
Героям слава!
Вже скучив за цим.
Доброго дня! Волонтерський штаб ЛАД зібрав гуманітарну допомогу для Державної прикордонної служби України у вигляді сухої молочної суміші та фруктового пюре.
Від імені Державної прикордонної служби України дякую волонтерському штабу ЛАД та Організації українців у регіоні Мурсії за надану гуманітарну допомогу.
А також дякуємо Новій пошті за стрейч-плівку, яку теж ми часто передаємо військовим.
Може, давайте часть коробку?